Steam Deck – це портативна консоль від компанії Valve. Але що ви реально отримаєте, якщо купите її сьогодні? Я пройшов шлях від «він не вмикається» до «а як я жив без нього раніше?». І сьогодні я вам розповім, чим ця штука класна, а де можуть бути нюанси. Багато хто каже, Steam Deck це так класно, Steam Deck це так круто, але що очікувати взагалі від цього пристрою, я до моменту, як його купив, так і не знав. І от, в один з прекрасних днів я замовляю Steam Deck Full Complete за...
Three hundred bucks.
Чекаючи всього лише якісь вихідні, бо європейська бюрократія забороняє всім кур'єрським службам розвозити посилки. Я забираю Steam Deck, і першою моєю думкою було, що він не працює.
Huh?
Розумієте, я дебіл, який і натискав, і затискав кнопку ввімкнення консолі, через що, як я зрозумів, вона вмикалась і одразу вимикалась. Але зрештою вона запустилась. Я зайшов у свій Steam аккаунт і почав займатися геймінгом. Взагалі, багато хто каже, що Steam Deck великий, і я не можу не погодитись з цим. Я тримав в руках Nintendo Switch, і в порівнянні з деком Switch відчувається як пух. Ідеально зрозуміти розмір нам допоможе лист паперу розміром а чотири. Як ми бачимо, Steam Deck займає рівно половину цього аркушу. Але чи зручний він при такому розмірі? В цілому так. Хоч його вага шістсот сорок грамів, і перед покупкою було цікаво, чи буде тяжко його тримати при тривалих сесіях. Як виявилось, не тяжко. Щодо автономності даного апарату, все залежить від того, що ми будемо грати і як ми налаштуємо пристрій та гру. Наприклад, в невимогливих іграх можна здобути п'ять-шість, а часами й вісім годин гри. В той самий час, як можна погнатись за графоном і еф пі ес, ігра буде мати максимум годину або й того менше, але буде як на П К. Тести будуть пізніше, але якщо цікаво, всі ігри до тестів мені порекомендували підписники мого телеграм-каналу, в якому часами всякі приколи проскакують. Якщо зацікавив, то посилання в описі. Під час написання сценарію я думав, що кастомізація консолі буде тяжкою, але щось мене вкусило за дупу, і я вирішив все ж таки глянути, що можна там зробити. Як виявилось, все це дуже легко, але для цього нам треба плагіни. Основним і наче єдиним джерелом плагінів на Steam Deck є decky loader. І щоб відео не перетворювалось в величезний гайд, швидко показую, які маю плагіни і як я закастомив свою консоль. Першим плагіном в мене є Steam Grid ді бі. Плагін, який дає змогу змінити вигляд банерів, іконок і всього іншого у будь-якої гри. сі ес ес Loader – плагін, який дає змогу змінювати зовнішній вигляд інтерфейсу системи. Приклад ви можете спостерігати на екрані. І ось так я задизайнив свій Steam Deck.
ProtonDB Badges – плагін, який показує справжню сумісність ігор. Наприклад, в Doom The Dark Ages Steam пише, що невідома сумісність, в той самий час, як спільнота вже перевірила і виставила золотий рівень сумісності. H Alt T B for Deck – плагін, який показує, як в програмі Xbox для П К, скільки потрібно часу на проходження гри, різні варіанти проходження показані, тому плюс-мінус буде відомо, скільки часу потрібно буде витратити. І останній, але не по важливості плагін Junk Store. Це плагін, який додає Epic Games Store майже нативно. Всі завантажені ігри одразу додаються в ігровий режим, і завдяки Steam Grid можна одразу виставити потрібні обкладинки. І раз ми затронули тему інших джерел ігор, то одразу треба зазначити їх сумісність. Ігри з прив'язаним аккаунтом додаткових лаунчерів, таких як Uplay, в мене не запустилось. І це проблема саме з Junk Store і Epic Games. По G T A чотири або ж Forza Horizon, для яких треба увійти в лаунчери, але завантажені зі Steam працюють відмінно, тому майте на увазі.
От просто щоб ти розумів. От Ubisoft Connect включен, все. Заходимо, Far Cry шість, типу нажимаємо скачать, у мене він скачаний. Все, дивись. Зараз буде просто пік маразма. Запустив через Ubisoft Connect.
Також одразу відкидуємо усі ігри з Easy Anti-Cheat, бо Steam Deck, на жаль, досі не подружився з ним. Через що купа онлайн-проєктів теж відпадають. Якщо ми вже вирішили обговорювати ігри з інших лаунчерів, можна також згадати за емулятор з офіційним дампом гри, яку, звичайно, було зроблено зі своєї копії, яку ми купили під час релізу. Для цього ставимо ще одну програму під назвою EmuDeck, яка робить з нашої пароварки справжній комбайн з величезною базою ігор. Для себе особисто я виділив PlayStation два та ще одну консоль, яку не прийнято показувати і обговорювати при згадуванні деку, але ігри з неї я видалив, тому і вісімдесят баксів з нею. Добре, ігри на будь-який смак ми поставили, закастомили та налаштували її так, щоб вона працювала якнайдовше. Але чи реально вважати її як портативну консоль? Чи це більше як портативка для житла, коли ліньки грати за компом? Я не знаю. Моє користування консолі було лише на подвір'ї, коли я вигулював песиків, та коли сидів в черзі під секондом в машині. Але виходячи навіть з цих критеріїв, я можу сказати, що користувався ним з задоволенням. Інша проблема – це як носити цю бандуру. На жаль, для Steam Deck потрібен буде чохол, щоб піти з ним далі, чим зі своєї кімнати до туалету. Через що потрібен рюкзак з окремим карманом чисто під чохол з консолью. Щоб не було моментів, коли хочеш пограти, а після цього намагаєшся все скласти, як було до цього. Коротше, грати на ньому десь далеко від П К – кайф, але носити його взагалі не кайф.
І так, давайте тестити це чудо інженерії. І першою грою на тесті в нас це новий Doom. Все, звичайно, на низьких, бо ми хочемо максимально довго грати, а не тримати в своїх руках електроплиту. Ну і на початку покажу вам, як вона працює від зарядки. І ми маємо нестабільні двадцять п'ять-тридцять кадрів. Від акумулятору з локом на десять ват гра забиває болт на лок, і вона використовує усі двадцять п'ять. З кадрами, на жаль, ситуація не краща. двадцять три двадцять п'ять еф пі ес в цій же сцені. Прям свіжак-свіжак вже тягне зі скрипом. Через що пропоную перейти від демонів до гулів та іншої радіоактивної падалі. Fallout чотири. Пресет виставлений Bethesda, і ми маємо тридцять кадрів і дві з половиною години гри. Звичайно, я бачив, як всі грають у New Vegas, але...
No, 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 not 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 you.
Fallout New Vegas.
Ah, pooh.
В цілому, під час дороги з одного міста в інше можна спокійно досліджувати постапокаліпсис. Але що ви думаєте щодо зомбі-апокаліпсису? Resident Evil два Remake немов би створений для консолі від Valve. Виставляємо середньо-низькі налаштування і отримуємо плавні тридцять кадрів і чотири години геймплею. Графон, звичайно, у вас на екранах буде виглядати не ідеально, але нагадую, що тут вісімсот пі екран на сім дюймів. Через що це не виглядає як мінімалки на стаціонарному П К. Ну і не знаю, як у вас, але особисто у мене з'явилось бажання пройти саме на Steam Deck дану частину. Хто знає, може колись сторітелінг зроблю. Закриваю одразу арку хорорів і показую відносно свіжий ремейк Silent Hill два. Очевидно, що низькі налаштування і одразу бачимо дві години і п'ятнадцять ват використання. Але це в місті, бо на самому початку, де ліс, кущі і інша природа, еф пі ес падає до двадцяти-двадцяти п'яти кадрів. Джерело? Повір мені, братуха. Ну і, на жаль, тут же графон трішки засмучує мене, але тут як мінімум можливо в це грати. Бо згадуючи, як я на старті грав Silent Hill на своїй старій ар ікс п'ятсот вісімдесят, яка ледве з еф ес ар на продуктивності видавала до тридцяти еф пі ес, це ще непогано. Тому в безвихідній ситуації або прям лютому фанату Silent Hill в це грати на деку можна з задоволенням. Ну і на кінець ще трішки свіжаку. Це Lies of P і The First Berserk Khazan. У першого вийшло ді ел сі, через що це буде хоча б трошки актуально. Але його я не зможу затестити, бо я навіть з першої локі не вийшов. Але можемо побачити, що прийшовши до першого вогнища, еф пі ес рівний і не використовує багато ват, через що на шістдесяти відсотках батареї маємо дві години гри. Ну і виглядає це в цілому окей. Звичайно, з моїми футажами це повністю не передати, але хоча б щось.
Ну і казанок. Знову стабільна картина, тридцять кадрів, дві-три години геймплею, і виглядає завдяки своїй стилістиці навіть дуже круто. На жаль, через мої казуальні вміння геймплей показані з початку ігр, і треба було б краще показати босів, але я як той самий котик.
П'ю живчик і не вийобуюсь.
Звичайно, можна сказати, навіщо нам свіжак, покажи щось більш старе. Але під час футажів я вже показав вам невимогливий емулятор PlayStation два з іграми на ній, з Junk Store завантажив Super Meat Boy, ну і куди ж без Форзи. Ну і по канонам оглядів на техніку треба завжди давати якусь оцінку, рекомендувати або ж відмовлювати від покупки. Але в моєму випадку я скажу таку річ. Якщо людина щось хоче, вона рано чи пізно це купить, а от чи буде вона задоволена від цього чи ні, це вже покаже час. Я лише розповів свій досвід користування, а висновки робіть самі. З вами був Qvayvi, підписуйтесь на соцмережі, а я нарешті піду пограю в реальні шедеври геймінгу.